Всім ще раз прекрасного вечора. Ми знову у ефірі. І з нами студентка Національного медичного університету, ще одна кандидатура на місце співведучої. Представся, будь ласка.
Мене звуть Віта, я навчаюся на третьому курсі фармацевтичного факультету нашого університету.
У нас сьогодні фармацевти, ви замітили, мабуть, так? Як ти сюди вступила, коли ти поступала і чому саме наш університет? Взагалі розкажи про свій вступ. Що запам'яталося?
Так вийшло, що тато говорив, що я хочу, щоб ти пішла на юриста, а мама сказала, я хочу, щоб ти пішла на фармацевта.
А ти що хотіла?
Ну, хотілося б, звичайно, десь на Карпенка Карого, ну, таке театральне більш. Але
Тобто ти якось пов'язувала себе з театральної сторони? Ну, чому саме Карпенка Карого вибрала Національний медичний університет Богомольця? Ну, трошки не поєднується.
ні, медицина мені також подобалась, але в школі я дуже часто полюбляла виступати у різних там виставах, бути ведучою на всяких там мероприятиях, якщо це можна так назвати. І так вийшло, що я це люблю і, ну, часто в цьому брала участь.
А любов до фізики, там, біології, природничих наук була?
До хімії. Була любов до хімії, через те, напевне, я вибрала саме фармацевтичний факультет.
І ти послухала маму і вступила до нашого університету на фармацевтичний факультет.
Да.
Ну, і ти вже певний період часу провчилася. Які враження від нашого університету?
Ну, університет на першому курсі, звичайно, я була в шоці. Я загружена була дуже, і перший день, перша пара, латинь, все треба вчити, це дуже серйозно, медицина – це серйозно, потім математика, вища математика. Я прийшла потім в гуртожиток, говорю, боже, куди я поступила, мені так важко буде. Але потім з кожним тижнем ставало все легше і легше, я якось влилася в цю атмосферу, цей розклад непонятний. Спочатку я не знала, як в ньому розібратися, але згодом все якось наладилось.
Що підштовхнуло прийти до нас от зараз на такі міні-проби на співведучу?
Ну, напевно, те, що я подивилася саме перше відео NMU TV, мені дуже сподобалося. І взагалі я хотіла на радіо, бути радіоведучою, але я якось профукала трохи кастинг і вже вирішила прийти на NMU TV.
От які би ти корективи, от прийшовши в команду, які би ти хотіла зробити корективи?
Навіть не знаю.
Ну, ти як просто глядач, який переглядає наше НМУ ТВ. От що тобі подобається, що не подобається?
Хотілося б стабільно, щоб були одні й ті самі ведучі.
А чому так? Ти можеш обґрунтувати? От чому саме стабільно одні ті самі ведучі?
Не знаю,
Мабуть, цікавіше, якщо є певна кількість ведучих і кожен внесе щось своє нове. Чи ти так не вважаєш?
можливо і так. Не знаю, просто я привикла бачити одну телепередачу, коли там одна ведуча і кожен ранок там веде одну й ту саму передачу. Якось допривикаєш, наче до одного.
Я зрозуміла.
У нас вже в студії нові гості. Що би ти хотіла сказати глядачам, які будуть за тебе голосувати? Через те, що, ще раз нагадаюся, у нас буде таке міні-голосування, буде ротація роликів. І відповідно, ви, студенти НМУ, можете вибрати нашого нового співведучого. Що ти можеш їм сказати в свою користь, щоб вони от саме за тебе проголосували? Чому саме ти?
Ну, якщо ви виберете мене, надію, що я вас не підведу, що я буду хорошою ведучою, завжди буду тільки радувати вас, вкладати щось нове, щось хороше у НМУ ТВ.
Дякую за приємну співрозмову. І через пару хвилин ми знову з'являємося в ефірі, і у нас новий гість, тому чекайте нас.